Цей шансон звучить не десь на Росії, а у хмельницькому тролейбусі номер чотири А. Слухали разом із водієм творчість кремлівського прихильника пасажири із кабіни водія. Виконавець Стас Михайлов відкрито підтримує путінський режим та російських окупантів.
Сказать нашим ребятам, которые сейчас находятся на фронте, защищают нашу страну?
Дай им помощи Божией, сил, чтобы вернулись все домой живыми и здоровыми, братцы, обязательно. Поэтому храни вас Бог, сил, терпения в это непростое время. И мы
Вы с нашими ребятами, которые сейчас защищают нашу Родину.
именно, конечно, которые наши. Это можно не стесняться, мою позицию знают все.
Та ані позиція Михайлова, ані повномасштабна війна, ані заборона на трансляцію російської музики в громадських місцях України не завадили шоферу комунального тролейбусу насолоджуватися музичним непотребом. До слова, він і зараз на маршруті, а в електротрансі тільки з'ясовують всі обставини інциденту.
З водієм ми поспілкувалися, і сьогодні особисто в кабінеті директора він теж буде присутній з поясненням. Ми проведемо службове розслідування. Якщо є порушення на наших вимог, тоді це буде дисциплінарне стягнення. Це позбавлення премії, а далі, якщо це буде повторно, тоді ми будемо спільно розглядати питання, але це вже мають визначати правоохоронні органи.
Сам водій прокоментувати музичні вподобання часу немає, крутить кермо, з ним після зміни мають провести виховну бесіду.
На даний час зібраний позачерговий інструктаж. Всі наші водії пройшли цей інструктаж.
Про звільнення з роботи не йдеться. Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій телеканал.